Привіт, всіх вітаю на своєму каналі. Рада вас усіх бачити. Сьогодні ми зробимо таро-розклад про домовленості з Росією, тому що анонсували домовленості з Росією. Цікаво, чи вони відбудуться і як вони відбудуться. Саме тому ми зробимо таро-розклад. Хочу сказати, кому мої якісь там розмови пусті, неприємні, ви можете натиснути на кнопочку посередині екрану, тобто ви, якщо натискаєте посередині екрану, ви бачите там такий трикутничок у формі стрілочки. Зупиняєте моє відео, з'являється стрічка така внизу, білого кольору вона зазвичай, і ви трішки пальцем протягуєте і переглядаєте саме те, що цікаве вам. Справа в тому, що я не нажимаю, не роблю такий упор на те, щоб в мене були на моєму каналі тільки таро-розклади, на моєму каналі йдуть розмови, просто розмови пусті, які когось, ну, комусь це не подобається, можете просто не дивитись тоді мене. Також я знімаю відео про парфумерію інколи, тобто, що буде на ньому далі, я не знаю. Але мій канал називається Ікс-погляд. Саме чому я його так назвала, оскільки носієм Х-хромосоми являється жінка, тобто переклад іде жіночий погляд. Носієм Х-хромосоми, Y-хромосоми і X Y хромосоми являється чоловік. Саме за цього народжуються, ну, діти певної статі. Якщо чоловік являється носієм тільки Х-хромосоми, тоді в нього народжуються в основному дівчатка. Ну, це дуже-дуже рідко хлопчики. Якщо Y-хромосоми, то більшість народжується хлопчиків. Ну, в основному народжуються хлопчики. А якщо являється носієм X Y хромосоми, тоді народжуються і хлопчики, і дівчатка. Тобто, щоб ви розуміли, від чоловіка дуже багато чого залежить. Саме тому я назвала свій канал. Я не ставлю таку вимогу, що тут будуть тільки таро-розклади, це жіночий погляд на якісь речі, можливо, якісь речі для вас неприємні, і те, що я кажу, вам там не цікаве, чи вам воно не подобається. Ви маєте свою думку. Я не позиціоную себе як відьма. І хоч я схожа на відьму, я чула це мільйон разів, я в курсі, можете це не повторювати. Чи насправді я являюсь відьмою, ну як вам сказати, вага моя, як ви бачите, більше п'ятдесяти кілограм. Є така теорія, що мітла не піднімає більше п'ятдесяти кілограм. Всякі видіння такі, як люди розповідають, то З мертвими, слава Богу, я не розмовляю ще. Голосів я, дякую Богу, також не чую. А от спираюсь я, коли роблю розклади, то більше на логіку, на свою інтуїцію, так як я читаю шифри. Я себе не позиціоную як відьма, я звичайна людина, я така сама, як і ви, ніяка я не біла, не сіра, не, як то кажуть, чорна чи фіолетова відьма. Просто я роблю розклади, мені це цікаво і я це роблю. Тобто якось так. З приводу там приворотів, інших ритуалів, ну, я думаю, що якщо я спробую, то я це, можливо, і зумію зробити. Справа в тому, що ніякі привороти я ніколи не робила і не планую цього робити. За, за цією функцією звертатись до мене не треба. От якщо вас цікавить таро-розклад індивідуальний, можете звертатись до мене в особисті. І я вам трішки допоможу, якщо, ну, все, все, чим я зможу. Як зможу, так я вам і допоможу. А от з приводу інших речей, ну, я, по крайній мірі, до цього не готова. Привороти, я надіюсь, ніколи не робила і робити не буду, бо це дуже популярно виявляється. І саме тому оці мої пусті балачки, ви можете їх просто натиснути, про не слухати, оскільки я вам пояснюю такі речі, які, ну, які до мене за, за, за якими речами інколи там звертаються, чи ви можете, чи не можете. Я, є речі, які не продаються, є люди, які ніколи не купуються, а якщо і купуються, то у них дуже-дуже дорога ціна. Та саме тому я належу до таких людей, які не продаються з приводу таких речей, як привороти, з таких речей, як там порчі різні. Тобто я вважаю, що це робити, ну, для, ну, для мене це неприйнятно, можна так сказати. Якось так. Так що підписуйтесь на мій канал, якщо вам буде щось цікаве почути. Можливо, вам зацікавить саме там відео про парфумерію, там переглядів у мене, звісно, що менше набагато, ніж таро-розклади. А ми сьогодні з вами продовжуємо. І сьогодні ми дивимося на те, що чи можливі все-таки переговори з Росією у вересні місяці. Наголошую, у вересні місяці, тому що це якби заплановано. А чи це відбудеться, зараз ми з вами подивимося.
Значить, дивіться, все-таки є такі обставини, згідно яких все-таки ці переговори провести, ну, варто, тому що Україна залежна від цих переговорів, бо це є умовою, і Росія якби залежна від цих переговорів. Скоріше за все, що вони можуть відбутися у вересні місяці, а може навіть відтягнеться дата, тому що зірка випадає, то може навіть що і відтягнеться дата. Але що я вам скажу, ці переговори будуть дуже холодні і дуже багато обговорюватиметься таких речей, які обговорити, ну, дуже важко, дуже складних речей. І, скоріш за всього, що вони не набудуть успіху. Домовленості не буде, це будуть пусті переговори. Але я так думаю, що є такі обставини, що вони все-таки відбудуться. Так, це будуть таємні переговори. Ну, як таємні переговори за закритими дверима, з різних питань, з питань, наприклад, полонених можуть там пройти якісь переговори, з питань поранених людей, з питань медицини. І якби весь світ у цьому зацікавлений, і вони можуть там результати їх транслюватися по інтернету. Це, скоріш всього, на Заході відбудеться, тобто я думаю, що це відбудеться на західній частині Європи, або ж там, ну, на Заході, не на Сході, тобто ніхто в Казахстан не поїде, або там у Монголію, а на цю сторону землі, так? І що я ще скажу, що це вони будуть у майбутньому, і це переговори дуже, май... ну, дуже важкі, дуже виматують, які вимотують всю душу, так? І вони не, ну, більше до того я ну, схиляю, що вони не результативні, ці переговори. То, тобто якось так, вони являються зовсім не результативними, скоріше всього, що ніяких домовленостей не відбудеться. Але переговори, я не кажу, що вони на всі сто відсотків будуть там у вересні, можливо, я ж кажу, від, трішки відтягнуться ближче жовтень, листопад, можливо, навіть до зими. Але все-таки їх потрібно буде провести обом сторонам. Ну, вони нагадають такі переговори, які були на початку війни. Дуже схожі.
Дуже схоже. Це буде болюча, ну, і таких результатів, болючі важкі переговори, кожен буде витримувати свою позицію, свою отримувати позицію і утримувати її. Тобто якось так. І це пуста ілюзія, немає вибору. Тобто, дійсно, багато людей каже, що чому не домовляються, домовлятись треба. Вибачте, я казала і буду казати, з ворогами домовлятися дуже важко. Ви самі бачите на прикладі, який відбувається зараз, бо Україна намагалася все-таки хоч якийсь створювати мир, так? При Порошенку створили хоч якийсь ілюзійний, але все-таки не, не мир, а якесь таке ілюзійне перемир'я, в якому гинули люди, наші воєнні хлопці, але, ну, як кажуть, не була така гарна війна, як при Зеленському. Так от зараз теж подібна ситуація виходить, що намагатимуться домовитись, але домовленості, скоріше за все, дуже важкі і, можливо, розглянуться компроміси якісь у майбутньому, і я повторюсь, згідно полонених, але вони дуже болючі, ці перемовини, як то кажуть, тому як, от дивіться, якщо ви сваритесь там, ну, з рідними, з сусідами, спочатку ви намагаєтесь утримувати якийсь мир, хоч який-небудь, якось з, нею, з ними дружити, по-гарному, по-поганому, намагатись щось ігнорувати, не вестись на якісь плітки, так? Але з часом все-таки йде точка, коли на тебе нападають, так, нападають, можна сказати, і вже твій організм, і твоя психіка не витримує, і ти відкриваєш дуже гарну таку сварку, після якої не спілкуєшся, або дуже відкривається дуже гарна така війна. Саме це і вийшло із Україною. Тобто ми намагались вже, там, що нас обзивають хохлами, вибачте за таке негарне слово, можливо, мене не пропустить Фейсбук із-за цього слова, тому що це є така дискримінація, але ми все-таки намагались ігнорувати те, що нас ображають, ми робили вигляд, те, що там про нас розповідають на російських телеканалах, то це не дивитись і не звертати на це уваги, і робили вигляд, що ми про це зовсім не в курсі. Всі, в тому числі і політики. Деякі політики, ви знаєте, проросійські, які бігали все в Росію, вони отримують своє тепер. Карма, на жаль, така річ, що усі отримують своє. Тобто карма – це як відповідь по заслугам. І інколи ми думаємо, що там якісь, щось ми не заслужили. На жаль, виходить так, що, мабуть, все-таки ми заслужили, мабуть, те, що з нами проходить в той чи інший час. Якось так. Тобто я не узагальнюю, що ми там війну ми заслужили. Ми просто говоримо зараз за саме речі, коли, наприклад, людина захворіла, коли в людини важка доля, вона не знає, чому це так виходить, а саме чому це так виходить, треба сісти і проаналізувати всю ситуацію, розібратися у собі, розібратися у своїх близьких і у вчинках, що ми робили до цього, тому що відповідати приходиться за все. Так само виходить і зараз, що Росія якби вела себе таким чином, як погана сусідка, якою вона дійсно являється поганою сусідкою. Це не ніяк не хороші сусіди, всі в курсі, хто межує з Росією. І тепер, виходить, треба відповідати за своє. От, наприклад, санкції, так, медикаменти, обмеження в медикаментах, що якщо можна щось купити, то це занадто дорого, то багато людей просто в Росії, ну, помирає від медикаментів, від браку медикаментів. Просто їх немає, бо їх немає в відкритому доступі. А якщо вони є, то там ціна як космос. Тобто зараз медицина в Росії не являється такою, знаєте, як раніше вчені щось там відкривали, все було в відкритому доступі, лікування було в Росії набагато краще. А зараз ситуація зовсім гірша. І ті, хто обрали Путіна в свій час, то вже, я так думаю, відчули на собі дуже добре і брак медикаментів, і дороговизну продуктів, і дороговизну в усьому, і відношення до, до їх як до громадян Російської Федерації, коли вони цим гордилися. Тому як теж, якщо ну, хто там дивиться якісь проросійські канали, то він трохи більше в курсі, ніж та людина, що не дивиться ці канали. Звісно, це кажуть, що не варто їх дивитися, скільки там <clears throat> ці лайки, вони вподобайки і перегляди впливають на плату, на податки з цих каналів, тобто заробляються на цьому гроші. Але для аналізу все-таки інколи можливо подивитись. Так от там також збирають на дрони, так само, як і у нас. Збирають на все. Не те, що там на сто відсотків Росія фінансує. І Якось виходить розплачуватися приходиться усім, не тільки нам за те, що ми намагалися помиритися зі своєю сусідкою, так званою негарною, але і тій негарній сусідці приходиться теж розплачуватися за свої, як то кажуть, вчинки. Чи можливі на подальші переговори і які вони будуть? От, наприклад, якщо там ці переговори плануються на вересень місяць, і, скоріш за все, що домовленості там, якщо і, і якісь відбуватимуться, то вони не будуть результативними і вони не забезпечать безпеку України і закінчення війни. Скоріш за всього, що ні. Знову таки хочу нагадати, я ніяка не ну, біла сіра відьма, я не розмовляю з мертвими, і я спираюсь тільки на свою логіку, на погляд зі сторони, як то кажуть. Тому, можливо, в кого інша думка, можете написати в коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Можливо, ви теж робите розклади і ви дотримуєтеся іншої думки. Мені буде, ну, це цікаво почитати. Я ще, в мене невелика кількість коментарів, невелика кількість підписників, то, звісно, я прочитую те, що пишуть під моїми відео, оскільки, ну, цікаво, цікава думка людей. Так, надалі переговори, чи вони можливі от, після вересня, чи вони ще будуть. Ну, от дивіться, виходить так, що, скоріш за всього, що коли пройдуть у вересні переговори, то буде якась пауза. Відразу не буде, ну, не, не вийде відразу, там, знаєте, через два тижні, через три, через місяць провести наступні переговори. Тобто повинен пройти якийсь час, тому як взагалі переговори поки що, поки що неможливі. Навіть якщо вони пройдуть, то великих таких результатів, результатів, щоб там, як всі кажуть, треба дочекатися, щоб перестали. Не всі, а є люди, є люди, хочу наголосити, є люди, які кажуть, що треба дочекатися, щоб перестали стріляти. Звісно, дай Бог, щоб всім нам цього дочекатися, щоб взагалі не те, що перестали стріляти, щоб у нас, як то кажуть, в нашу Україну прийшов мир і Росія виплатила репарації, все б відбулося так, як ми того хочемо, а не як хочуть росіяни. То будуть ще переговори, скоріш за всього, що вони все-таки можливі, але знову таки важкі. Ну, тобто, якщо вони, перші переговори відбудуться в вересні або трішки пізніше, то будуть іще одні. Так, вони дійсно будуть, але вони знову будуть холодні і розговор, розмови, ну як, безрезультативні, не про що і болючі. Ось я останні три карти Витягла. Там вона не одна, не одні ж, я ж, ж ви бачите, що багато витягую карт. Ось дивіться, що я вам хочу показати. Оця карта, можливо, комусь це буде цікаво. Оця карта, це карта така, знаєте, вона маленький аркан, але вона свідчить про ситуацію, яка приносить біль. Ну, там і видно, ось розбите серце, ви самі це бачите, що розбите серце, вона не випала так, коли ти розумієш розумом, а саме розбите серце, тобто карта емоцій і болю. Тепер інша карта йде, тобто переговори йдуть про припинення, але вони не закінчені, бо рицар мечей. Рицар чи король у нас? Рицар. Рицар мечей, то виходить так, що саме тут ще не закінчена ситуація жорстока. Тобто один, два. Так, щоб ви, ви читаєте звідси, значить я викладуватиму отак, бо я ж читаю навпаки, <laughs> на камеру все не так. І третя карта, тобто розбитих таких надій, сподівань, вона стоїть прямо, вона стоїть не перевернута. Тобто карта така, що, скоріш за всього, що і в майбутньому поки що, поки що переговорів не відбудеться. Ну, ви знаєте, провести можна, але щоб, щоб це, цей результат нам сподобався, а не щоб там домовились так, як вони хочуть, так, як кажуть усі, що щоб політики домовились між собою, треба, і щоб перестали стріляти. Але е, треба ж домовитися саме результативно, на користь України домовлятися, а не просто домовитись, щоб просто не стріляти, розумієте? Да, я кажу такі неприємні речі, і люди, люди вже дуже вморилися сидіти в підвалах, всі чекають на перемогу, всі чекають на те, що буде перемога на нашій стороні. Я теж чекаю на це, я вірю, що вона буде тільки виключно на нашій стороні. Можливо, вона буде не така, як ми того хочемо, ніхто не буде гнати росіян, як німців колись гнали по Червоній площі, так, а росіян будуть гнати по Хрещатику, скоріше за все, що цього не відбудеться. Але все-таки, ну, завершення війни на користь України, воно можливе. Тобто навіть якщо виведуть просто війська із території України, бо в них там будуть якісь проблеми, і стрілянина закінчиться, оскільки набої потрібно будуть в інше місце, то все-таки це вже є перемогою, що економіка, економіка Росії не витримала, люди не витримали, і завдяки цьому відбулися такі події, як то кажуть. Так що йдемо впевнено, тихенько, бережемо себе, віримо у краще, любимо один одного, надіємося, що все-таки ми дочекаємося цих приємних моментів. І любіть один одного, спілкуйтесь один між одним, намагайтесь конфлікти вирішувати, ну, шукати компроміси між своїми рідними. Життя таке коротке, і саме головне у ньому – це наше здоров'я. Ми всі бачимо, як наші захисники, як вони ходять після поранень важких на протезах, як вони починають життя спочатку. Гарно, якщо цю ситуацію можливо виправити. Але є ситуації, коли люди йдуть від нас, і коли люди хворіють на хвороби, які вже де там виправити нічого неможливо. І ми намагаємося вже з ними побути останній час, хоч на якій, на якійсь хвилі на одній побути разом, то все-таки трішки жаліємо, що десь були жорстокі, десь були жорсткі, десь треба було м'якше. Ну, і пам'ятаємо про те, що з ворогами, мабуть, все-таки домовлятися не варто, оскільки, оскільки проблеми вирішують на березі, а не у морі. Всіх вас люблю, цілую, обнімаю. З вами була Ірина і канал Експогляд. Підписуємося на мій канал. Мені буде дуже приємно, ви, щоб мене не загубили, повторюсь. І все-таки, можливо, щось переглянули ще з моїх записів. Знову таки, не ігноруємо повітряні тривоги, намагаємось, по крайній мірі, намагаємось жити далі. І маленькими кроками йти до перемоги. Цьом-цьом, па-па!